Ліна Костенко. Коректна ода ворогам. Мої кохані, любі вороги, дозвольте вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина ж може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турніки і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття. Даремна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогами. Якщо є в мене біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам! Бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевне, буде вольтова. Ліна Костенко. Коректна ода ворогам.